По-своєму День знань зустрічали у фізико-математичному ліцеї, де вітали одразу три курси нульовичків. Так там величають новоспечених семикласників. Їх майже сотня, що на два десятки більше порівняно з минулим роком. Символічний ключ знань їм передали вже загартовані ліцеїсти. Вітали святковими виступами, побажали витримки і бажання вчитися. Щоправда, нову програму школярі освоюватимуть за старими підручниками, принаймні найближчі кілька тижнів, бо нових книжок держава поки не надрукувала. Напутнім словом учнів вітали освітяни і мер міста.
Ми можемо бути впевнені, що наша батьківщина буде міцніти, і цю батьківщину ми нікому не віддамо. Ми будемо так працювати, що вона вибереться з усіх проблем.
Гарного навчального року, випускникам нашим гарного, успішного завершення і пошуку себе в майбутньому житті. Заздрю першачкам, хто сьогодні лише вперше переступить поріг класів ФІМЛІ. І хочу вас запевнити, що ви не пожалкуєте.